Розбудова прозорого освітнього середовища, міський проєкт, що допоможе сформувати мовний імідж, допомога волонтерів облаштуванні укриттів та ремонтні роботи у них. Про все це сьогодні в випуску. З вами Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Нульова толерантність до корупції. У Запоріжжі працює хаб доброчесності на базі сімнадцятої гімназії, вчителі якого поширюють знання про доброчесність. Це відбувається у межах різноманітних освітніх заходів. До того ж і заохочують інші заклади міста. Так, близько двох років тому таку ініціативу підтримало дві дружні школи, а в цьому році їх більше десятка. Тож, яких успіхів у впровадженні антикорупційних курсів в освітній процес вже досягли ці заклади? Про це у сюжеті.
Два роки, як гімназія номер сімнадцять стала хабом доброчесності, наразі єдиним у Запоріжжі. Першими із міських шкіл ініціативу підтримали вісімдесята та дев'яносто сьома гімназії. Проте на сьогодні кількість дружніх шкіл, що готові стати амбасадорами доброчесності та виховувати нульову толерантність до корупції, перевищила десяток.
На даному етапі ми маємо п'ятнадцять дружних шкіл, дванадцять із Запоріжжя, три школи Полтавщини і найближчим часом до нас доєднається ще двадцять закладів освіти Сумщини, і це надзвичайний досвід. Я впевнений, що ми на правильному шляху, бо антикорупційна освіта наразі є дуже і дуже важливою.
Серед числа дружніх шкіл і двадцять третій ліцей. Директор ділиться, долучилися до проєкту «Прозора школа» від НАЗК на початку навчального року. Для впровадження антикорупційних курсів спершу створили творчу групу із ініціативних педагогів, дітей та батьків, обрали пілотні класи і як результат вже як рік старшокласники, а також і четвертий клас вивчають курс антикорупційної освіти.
Ми почали впроваджувати це з середньої ланки. Чому це середньої? Тому що це найбільша ланка в школі, це наше майбутнє, те, що прийде нам вже в десятий-одинадцятий клас. Найбільш так у нас відрізняється це наші восьмі класи, бо там дуже суперовий і класний керівник, який впроваджує цей курс. До речі, сьогодні він буде ділитися своїм досвідом впровадження. У нас в планах, ми дуже мотивовані, ми хочемо ще долучити до цього проєкту ще десяті та одинадцяті класи.
Курси для початкових та дев'ятих класів існують вже у гімназії номер вісім. Проте педагоги пішли дещо іншим шляхом та інтегрували тему антикорупції в навчальні предмети.
Було п'ять зроблено кроків. Всі ці кроки ми е, успішно пройшли з дітьми. І сьогодні я буду презентувати саме досвід роботи нашої, як ми пішли в сторону саме як класні керівники, як виховна робота. У нас початкова школа, вони повністю інтегрують, у них є такий предмет, як «Я пізнаю світ», і там дуже цікаво вони з дітьми. Ну і ми всі класні керівники інтегруємо, тому що ну, доброчесність, ну, її не можна сказати, що от сюди вона підходить, а сюди вона не підходить. Вона повинна бути в житті кожного і кожен день.
Утім, поки що єдиний хаб доброчесності на базі сімнадцятої гімназії та один із п'ятнадцяти в Україні проводить і тематичні заходи для учнівства. У грудні відбувся міжшкільний тур антикорупційної гри «Що, де, коли», а на заході нагородили переможців.
Школа є архітектором суспільства. Ми віримо в те, що а, ті форми взаємодії, яка дитина отримає у закладі освіти, той досвід форм суспільної якоїсь взаємодії, ті вона буде транслювати у своєму житті. Ми стоїмо, стоїмо за те, щоб надати їм той досвід, який стане цінним для їх розвитку і стане ще одним кроком до розповсюдження європейських цінностей та розбудови доєднання України до європейського освітнього простору.
Тож п'ятнадцять шкіл презентували перші результати поширення антикорупційної культури у власних закладах. І педагоги зізнаються, що дистанційка цьому не завадила. А зокрема, такий формат навчання дав можливість перевірити учнів на академічну недоброчесність і довести важливість зворотнього.
Укриття з комфортом. Гуманітарна місія «Проліска» за підтримки Агентства ООН у справах біженців надали гуманітарну допомогу для укриттів у закладах освіти та лікарнях. З початку лютого поточного року вже у п'ятнадцяти сховищах з'явилися нові розкладачки, спальники та матраци. А нещодавно влаштували укриття із Запорізької гімназії номер сто дев'ять. Відтепер у закладі є двісті розкладачок, які слугуватимуть місцем відпочинку для містян. А окрім цього, відвідувачі зможуть скористатися новими термосами, аби зігрітися, та металевим посудом.
Якщо по цифрам, все було надано, тобто для користування, для більш комфортних умов перебування мешканців Запоріжжя, тому що тривоги лунають, тривоги все чаще стаються, і тобто, щоб люди себе чувствували тут комфортно. Облаштовували не тільки школи, а також медичні заклади були облаштовані.
Працюємо через наших партнерів, організацію «Самопроліска» і в місті Запоріжжі, які допомагають облаштовувати бомбосховища, укриття, пункти незламності. І це, що входить, да, скажімо так, саме цю допомогу, це Непродовольчі товари, безпосередньо матраци, розкладачки, подушки, термоси, ну, тобто те, що знадобиться людям, які приходять, да, скажімо так, перечекати тривогу або на випадок надзвичайної ситуації.
Завдяки допомозі волонтерів спальними місцями поповниться і пункт незламності, а також кімната матері й дитини і шкільний медпункт. Для жителів міста працівники гімназії підготували запаси питної води. Невдовзі цей заклад вийде на змішаний формат навчання. У такому разі гуманітарна допомога може знадобитися не лише для мешканців прилеглих територій, що приходять до сховища, а й для учнів.
Цей заклад ми виводимо з першого квітня в змішаний формат, і ми не розуміємо, яка буде ситуація безпекова і в частині інфраструктури теж, і всі ці непродуктові набори від ООН і від партнера Проліска, вони будуть в нагоді, і я думаю, що не дай Бог їх, звичайно, використовувати, але вони є, це такий стратегічний запас, який фактично повинен бути в місті.
У Запоріжжі відбулося відкриття міського проєкту «Мовний імідж керівника закладу освіти». Він допоможе директорам зробити їхню українську чистою, доречною, мелодійною та переконливою. Понад сімдесят учасників проявили бажання підвищити свій рівень володіння державною мовою. І вже відвідали перший інтенсив, присвячений звертанням у діловому стилі. Про день старту проєкту та що, власне, очікує учасників, розповімо у сюжеті.
Підтримати керівників закладів загальної середньої освіти у бажанні говорити українською мовою досконало. Така мета міського проєкту, що проводиться у Запоріжжі вперше. Він містить п'ять мовних інтенсивів, тобто годинних занять, які триватимуть що два тижні. Перше практичне розпочалося в онлайн-форматі двадцятого березня.
Кожен мовний інтенсив складається із двох частин. Перша частина – це спілкування з тренером, це участь у мовних інтенсивах, участь у занятті, де тренер пояснює новий матеріал, і потім виконання домашнього завдання – це вже друга частина, друга складова мовного інтенсиву.
Інтенсиви проводять тренери, досвідчені вчителі української мови нашого міста. Протягом занять вони ділитимуться власними знаннями та освітніми ресурсами із учасниками. Увага прикута до найпоширеніших помилок в українській мові.
Увага на саме звертання, тому що на сьогодні ця форма повертається активно у вжиток. Будуть фонетичні особливості української мови, складні випадки керування. І будуть намагатися не говорити складно, а говорити так, щоб це було практично можна застосувати було в щоденному мовленні, в діловому спілкуванні і в повсякденному. Мова – це генетичний код нації. Тому піклуватися про чистоту мови, намагатися удосконалювати – це обов'язок і прагнення не тільки там директорів чи заступників, всього будь-якого громадянина України, особливо сьогодні.
Актуальність проєкту у тому числі зумовлена нинішньою ситуацією в нашій країні, тоді, коли українська мова пригнічується, а ми виборюємо право говорити солов'їною.
Освітні заклади стали тим, тим осередком, тим єдиним, напевно, місцем, яке сьогодні виховує наших майбутніх громадян, членів майбутнього громадянського суспільства. Бо крім закладів освіти, їх ще виховує вулиця, родина, значить, якісь соцмережі, таке інше. Але на даний момент, особливо в час повномасштабного вторгнення нашого, нам треба, щоб це виховання відбувалося, ну, так би сказати, в патріотичному нашому українському правильному ключі. Має бути бездоганна, грамотна, чиста, красива українська мова, бездоганне володіння культурою мовлення, вербальною і невербальною культурою.
По завершенню мовних інтенсивів учасники підвищать власний рівень володіння українською мовою та отримають сертифікати. А навчальні ресурси тренерів будуть розміщені на освітній платформі Запоріжжя, де всі охочі зможуть ними скористатися.
Продовжуючи тему укриттів у закладах освіти, поговоримо про сховище, що відремонтували нещодавно. Зокрема, одне з них знаходиться у гімназії в Шевченківському районі міста. Що змінилося за три місяці робіт? Про це далі.
Інспекція завітала до гімназії у Шевченківському районі міста. Зараз на екрані кадри капітального ремонту, що розпочався у серпні торік. А за три місяці у грудні побачили кінцевий результат. В укритті оновили систему освітлення, вентиляції та водопостачання.
Підведення водопостачання, що дозволяє нам забезпечити відповідні санітарно-гігієнічні умови. Було облаштоване укриття відповідними дверми, які є захисні і відчиняються зсередини, теж таки від... протипожежні, так. Було замінено вентиляцію на більш потужну і з обігрівом, тобто в укритті стало значно тепліше, ніж було. Було замінено освітлення і проведено ремонт стін, підлоги.
За запитом батьків і дітей в укритті проводяться консультації, проте виключно за бажанням та у безпечному місці. Під час таких зустрічей можна наздогнати навчальні теми, отримати відповіді на хвилюючі питання і вивчити те, що вимагає практичної роботи.
Добре, правильно, сідаємо. Аріна, швиденько здаємо вашу роботу.
Розробили розклад Консультацій очних з предметів, які є складними для засвоєння. Тобто це точні науки, науки, які потребують практичної роботи, такі як фізика, біологія, хімія. Учні початкової школи, особливо перших, других класів, потребують допомоги. Тому розроблений розклад консультацій, які можуть відвідувати діти, щоб отримувати допомогу під час здійснення дистанційного освітнього процесу.
Простір поділено на навчальні зони, куди провели стабільний інтернет і поставили сучасну техніку, а також зону рухової активності, де займаються фізичною культурою, і актуальну наразі зону роботи з психологом.
Зона психологічно розвантажувальна для роботи з психологом, тому що діти зараз потребують цього, нагальна є потреба соціалізації, психологічної підтримки. Є медична зона, яка дозволяє надавати медичну допомогу. Там завжди, якщо є відвідувачі, завжди чергує медичний працівник.
Та й містянам буде де сховатися у разі повітряної тривоги, бо тут передбачили, аби діти та мешканці району перебували окремо у разі виходу на змішаний формат навчання, який підтримало більше ніж шістдесят відсотків батьків з числа тих, хто знаходиться у місті.
На сьогоднішній день воно повністю готово, відповідає всім вимогам, є потужна вентиляція, освітлення, все необхідне, обладнання для того, щоб, в принципі, використовувати його для того, щоб навчати дітей. Кошти, які були надані з міського бюджету, це півтора мільйона. Дякуємо і організаціям волонтерським, а це і Восток СОС, і це «Щасливе дитинство», які теж допомогли, облаштували, надали гроші. І бачите, така кооперація зробила такі гарні умови, щоб наші діточки навчалися в змішаному форматі.
У цьому найпростішому укритті в оновленому стані можуть перебувати триста двадцять осіб одночасно.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
В умовах воєнного стану роль соціальних педагогів стає ще більш важливою та відповідальною, адже ситуація потребує готовності до реагування на непередбачувані обставини та забезпечення психологічної підтримки для всіх учасників освітнього процесу. Соціальний педагог організовує активне співробітництво школи, учнів та батьків між собою, а також зовнішніх соціальних структур для надання кваліфікованої, всебічної і своєчасної допомоги дітям і педагогічним працівникам щодо захисту їх особистих прав і попередження порушень. Психологічна підтримка є суттєвим напрямком діяльності соціального педагога. Сприяння психологічному здоров'ю дітей, вчителів, батьків у період стресу та неспокою, який викликаний воєнною агресією, проведення консультацій, використання методів арт-терапії та релаксації. У Запорізькій суспільно-гуманітарній гімназії номер двадцять сім Запорізької міської ради Остах Юлія Вікторовна запровадила роботу клубу спілкування «Пліч-опліч», який став для дітей майданчиком для дружнього спілкування, взаємної підтримки та самопізнання. А у закладі дошкільної освіти номер вісімдесят три Чижик Запорізької міської ради Лебедєва Анастасія Іванівна системно проводить арт-терапевтичні заняття для розвитку креативності і подолання тривожності у вихованців та батьків. Важливим аспектом діяльності соціального педагога є вирішення конфліктних ситуацій серед дітей, запобігання та протидія проявам домашнього насильства, соціальний захист дітей. У закладі дошкільної освіти номер сто п'ятдесят один Краплинки Запорізької міської ради Шмаль Любов Петрівна здійснює профілактичну, консультаційну і просвітницьку роботу з батьками для швидкого вирішення проблемних ситуацій. Триває робота у напрямі створення ресурсної скриньки, проєкту для всієї сім'ї, який дозволить опанувати релаксаційні вправи та зменшення тривоги. У закладі дошкільної освіти комбінованого типу номер сто вісімдесят дев'ять «Ромашка» Запорізької міської ради Степанова Оксана Віталіївна створила об'єднання «Клуб відповідального батьківства», що дозволяє підвищити рівень психологічних знань з питань профілактики булінгу, насильства, розвитку стресостійкості. Значна увага у запорізьких закладах освіти приділяється підтримці соціального благополуччя учнів та вихованців. У Запорізькій гімназії номер двадцять п'ять Запорізької міської ради Юрченко Ірина Олександрівна впроваджує програму соціально-емоційного та етичного навчання. У Запорізькій гімназії номер сімдесят п'ять Федченко Оксана Валеріївна веде системну профілактику та просвіту батьків та педагогів у напрямку збереження ментального здоров'я в межах проєкту «Слова підтримки». Окремим напрямком роботи соціального педагога є пошук нових шляхів комунікації, адже в умовах воєнного стану звичайні способи комунікації обмежені. У Запорізькій гімназії номер сорок сім Запорізької міської ради Лук'яненко Юлія Володимирівна впроваджує квест-технології як інструмент соціалізації підлітків. У Запорізькій гімназії номер сімдесят два Черкун Ольга Васильівна у межах проєкту «Шкільний освітній хаб» провела цикл семінарів-практикумів для педагогів з метою зняття емоційної напруги. У Запорізькому ліцеї номер сімдесят один Цюсько Яна Анатоліївна реалізує проєкт «Освітній центр для дітей змістовно», надає можливість учням формувати навички конструктивного спілкування, взаємодії та соціалізації. Допомога сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах, це напрям діяльності соціального педагога, який завжди залишається у центрі уваги.
Соціально-педагогічний супровід дітей та сімей пільгових категорій, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, учасників бойових дій, багатодітних і малозабезпечених родин, внутрішньо переміщених осіб, дітей з особливими освітніми потребами та інвалідністю здійснюється в усіх освітніх закладах міста. Підвищенню якості соціально-педагогічного супроводу здобувачів освіти сприяє співпраця закладів з профільними службами та благодійними фондами «Посмішки ЮА», «Карітас Запоріжжя», «Голоси дітей», юнацьким рухом «Байда», службою у справах дітей, ювенальною превенцією, патрульною поліцією. Соціальні педагоги також беруть активну участь у волонтерській діяльності. Так, соціальний педагог Запорізької гімназії номер дев'яносто сім Опрятна Оксана Сергіївна є тренером-волонтером, рятувальником Мальтійської служби допомоги та має численні нагороди за сумлінне виконання службових обов'язків, особисті заслуги в збереженні незалежності України.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
В умовах повномасштабного вторгнення питання рідної мови набуває особливого значення. І для більшості українців прийшло усвідомлення, що мова – це не тільки засіб комунікації, а головна ознака ідентичності, громадянської позиції, національної приналежності. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України затвердив державну цільову національну культурну програму забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на період до дві тисячі тридцятого року. І серед завдань програми це зміцнення державного статусу української мови, її захисту, розвитку і популяризації. І нині серед першочергових завдань програми створення розгалуженої мережі курсів з вивчення української мови. І вважаємо, що це символічно, що саме в ці дні в освітній системі Запоріжжя розпочато реалізацію міського проєкту «Мовний імідж керівника закладу освіти». Це пілотний курс з удосконалення рівня володіння українською мовою для керівників закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя. І ключова ідея проєкту – лідер в освіті, лідер в українській. Завданням керівників закладів освіти є дотримання всіма учасниками освітнього процесу виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Це активне залучення вчителів, До вдосконалення рівня володіння і практичного використання української мови, створення стимулюючої атмосфери для вивчення мови серед учнів закладів освіти та серед батьків. І понад вісімдесят керівників закладів загальної середньої освіти нашого міста стали учасниками проєкту «Мовний імідж керівника закладу освіти». Відкриття відбулося у незламному хабі. Для участі у відкритті проєкту долучилися провідні фахівці галузі освіти. Це пані Ніна Голуб, головний науковий співробітник відділу навчання української мови та літератури Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук, професор міста Київ. Це Олена Семенох, завідувач кафедри української мови і літератури Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, доктор педагогічних наук, вона професорка міста Суми. Ольга Стадніченка, це завідувач кафедри українознавства Запорізького національного університету, кандидат філологічних наук, доцент міста Запоріжжя. І практична складова проєкту, вона включає п'ять мовних інтенсивів. І кожен інтенсив складається з двох частин. Перша частина, вона передбачає безпосереднє спілкування з тренером, адже вона буде проходити офлайн або онлайн у синхронному режимі. І протягом другої частини інтенсиву учасники відпрацьовують вивчений матеріал самостійно в асинхронному режимі у зручний для кожного час. Опорою і допомогою для наших освітян і керівників будуть освітні ресурси, створені тренерами мовних інтенсивів і досвідченими вчителями української мови закладів загальної середньої освіти міста Запоріжжя. Унікальність проєкту полягає ще й в тому, що е, освітні ресурси, які використані під час проведення мовних інтенсивів, будуть завантажені на нашій міській платформі «Онлайн-школа Запоріжжя» у курсі освіти для дорослих. І ними зможуть скористуватися всі педагогічні працівники, а також батьківська громадськість. Долучайтесь до проєкту, ми чекаємо.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та Територія освітніх перспектив. Зустрінемось через тиждень на телеканалі М Т М.